Василь Сухомлинський восени пахне яблуками. Тихий осінній день. У яблуневому саду літають джмелі. Ось вони помітили яблуко, що впало з дерева і лежить на землі. З яблука тече солодкий сік. Обліпили яблуко джмелі, зайшло сонце. А в саду пахнуть яблука нагріті сонцем. Десь заспівав цвіркун, коли це з яблуні на землю впало яблуко. Гуп, цвіркун замовк, пролетів сполоханий птах, десь за лісом у нічному небі спалахнула зірка. Знову заспівав цвіркун. Уже й місяць виплив на небо. А яблука пахнуть гарячим сонцем.